Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Сегодня записываю видео. Ну, хотел другое записать, но записываю сегодня другое видео. Пишуть мені, що я не буваю в цьому колективі, пишу там про Олега. Я написав зверху, що пробачаюсь, перепутав, звати його Олег, а не Юрій. Та при чому тут даже это? Це по-перше. По-друге, якісь там тебя обидел, меня никто не обидел. Я можу вам сразу сказать всю правду. Я сам звільнився з депо. Меня ніхто не заставляв. Мечтали, щоб я ушел, но ніхто мене не заставляв. Я сам ушел з депо. Сам. Обіженість у мене нема такого, щоб я був на кого обіжений. На кого я обіжений? Я не обіжений, я просто приходжу, выясняю отношения. Вот и все. Більше в мене не обида, а предательство. Предательство коллектива, которые герои, герои, даже не герои, а герои назову. Люди це ті, які ні разу мене не підтримали, коли я добивався зарплати, коли я добивався, мене преследовали, у мене забирали вагон, кто-то хихикал там за спиною. Я все прекрасно помню. Помню, як люди торгували ксероксом, і цим людям сходило все з рук. Интересно, почему? У мене дуже багато питань. От розумієте, люди, якісь претензії до мене мають ті, які займались херньою. Пробачте мене, херньою. По поводу там п'ющие, не п'ющие. Пробачте мене, я можу сказати тільки одно. Я був з температурою і був на лікарняному, і мені прийшлось вийти на снігочист і їхати на снігочист і працювати, тому що нема кому було вийти на снігочист. Це теж нормально. Тоже нормально. Скільки Микола Іванович прикривав людей, які п'янствували постійно. Він їх прикривав. Коли він став сам директором, він почав їх звільняти. Начал їх звільняти. В том-то и дело, что с Подольского депо нормальные люди уходили в другое депо, не выдерживали этого наглости, этого всего. А то, що мені розказують, що так з королем балакають неуважительно, а яка може бути повага до людини, якщо людина вела себе, коли була водієм, що хотіла, то і творила. Бо його підтримувала Згурська, його підтримував Мартинюк, його підтримували другі люди. Все прекрасно знают, к чему вот это. Это люди, которые вот мне сейчас щось рассказывают, рыльца в пушку, рыльца в пушку. Послухайте мене, я можу сказати тільки одно, що на сьогоднішній день вас керівництво вважає, знаєте як? Стадо баранов.
Это не я сказав. Це не я сказав. Це керівництво вас так считає. Потому что вам что не скажи, вы побежите и сделаете. Опасно это, не опасно это. Не надо до мене претензій мати якісь. Не треба. Я не сказав, що всі повністю алкоголіки. На той час, коли я працював в депо, ой, із 100%, ну, 35-40% були нормальні водії. Остальные все шалтай-болтай. Кто травку покурить, а кто по 100 грамм бахнуть. Скільки я був начальником, скільки я виїжджав вместо водіїв, працював, тому що нема кому було працювати, то, ну, короче, давайте не будемо. Я чесно кажу, на сьогоднішній день я все знаю. І у мене нема ніякої обиды, ще раз повторяю, нема ніякої обиды на керівництво. Я ушел сам, меня никто не заставил уйти. Да, меня преследовали, меня прессовали, у меня забирали вагон, меня сняли с посады. За що? За вас, за вас. І мені казали начальники. Боже, я в управління меня вызывали, і мені кажуть: "За кого ти там борешся? За стадо баранов?" Це вам должно быть стыдно, що вас такими считают. Это вам должно быть стыдно, что вы не можете сами себя защитить. Не надо меня учить жизни, вы себя научите жизни. Я не боявся за себе стояти, я не боявся стояти за своїх дітей, за свою зарплату, щоб вовремя ее получать. А ви боялись. І боїтесь. І вам скажуть задом сдавать, і поїдеш задом сдавать. Всем 36666, подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интересно.